Привітик, друзі! Ось я і знову з вами.
Добрий день, мої хороші. Ми що зробили? Прийшли. Ми прийшли до кого? До дітей. До яких? До найрозумніших.
Мовко, ти що, з возу впала? Сама з собою розмовляєш?
Зовсім навпаки, колего. Це я вголос розмірковую. Який зв'язок мають слова між собою в нашій правильній, грамотній українській мові?
А, поняв. Дійсно, до них можна поставити що? Запитання.
Більше того, поширити речення за допомогою цих запитань.
Ну, це я поки що не дуже поняв.
От і чудово! Отже, не тільки дітям, а й тобі буде цікаво на сьогоднішньому уроці. Зайчик ніс моркву. Зайчик що робив? Ніс. Ніс що? Моркву. Зверніть увагу, мої хороші, на те, як слова у реченні можна пов'язати за допомогою запитань.
Зайчик ніс моркву. Зайчик що робив? Ніс. Ніс що? Моркву. Я зрозумів, Мовко. Від кожного слова в реченні можна поставити запитання до іншого.
Так, але тільки до того слова, яке пов'язане за змістом із попереднім.
Отже, друзі, від кожного слова в реченні можна поставити запитання до іншого, пов'язаного з ним за змістом. Нісенітниця. Три ведмеді в хаті пішли сіно копати і картоплю косити, і вирубувати жито, поливати будинки й будувати ялинки.
Поливати будинки?
І картоплю косити.
Суржичку, то ти зрозумів, чому вірш називається «Нісенітниця»?
Мово, ти не повіриш, але я взагалі не в курсі, що таке нісенітниця.
Овва! Діти, а ви здогадалися, чому вірш так називається? Нісенітницею називають текст, у якому слова не пов'язані за змістом.
Будувати ялинки, поливати будинки. Тепер і я буду знати, що нісенітниця – це текст, у якому слова не пов'язані за змістом.
А ще нісенітницею називають висловлювання, позбавлене здорового глузду.
Ага, це я знаю. Це як плавати в басейні без води.
Точно, повна нісенітниця.
А тепер завдання нашим юним мовознавцям. До слів косити, копати, будувати доберіть із вірша слова, які підходять за змістом. Чудово впорались! Давайте поглянемо, що в нас вийшло.
Косити що? Жито. Копати що? Картоплю. Будувати що? Будинки.
Друзі, перед вами коротке речення «Оленка читає». Виявляється, його можна поширити іншими словами.
Якими, наприклад? Ось я ставлю питання: Оленка що робить? Читає. І бачу, що речення таке, як і було, ані трохи не змінилося.
Нанизуємо додаткові слова, як намистинки на нитку. Оленка читає що? Журнал.
Ага, ясно, понятно. Оленка читає журнал, який дитячий.
Бачиш, як багато слів можна додати до речення. Таким чином, речення намисто можна збільшувати і прикрашати словами за нашим смаком.
Друзі, поміркуйте, якими ще словами можна поширити це речення?
Як швидко минув час. Час повертатися, Суржику, в нашу умовну країну.
Тобто як це умовну? Мовко, ти що, хочеш сказати, що я не справжній?
Справжній, справжнісінький. Не переймайся так, Суржику. Це я просто так скоротила. У мовна значить українськомовна. От і все. І ми з тобою в ній живемо.
Фух, перехвилювався. Це ж треба таке сказати.
Ми вертаємося до країни слів, бо наші юні колеги уже навчились поширювати речення за допомогою запитань.
Виявляється, це дуже цінне вміння. Речення стає яким? Красивішим і точніше виражає що? Думку. Я радий, що навчився разом із вами, колеги. Па-па!
Побачимось, мої любі.